Часте запитання, з яких матеріалів на сьогодні будуватися топ номер один. Я відповім: топ номер один — це будівництво будинків з керамоблоків. Ми займаємося професійно індивідуальним проєктуванням та будівництвом. І в нас 90% замовлень вже останніх років 10 надходить від наших замовників. Це виключно керамоблок. Чому керамоблок вибирають? Скоріш за все, тому що це натуральний матеріал, який виготовлений з глини. В печі він вижжений і отримує ось такі якісні керамоблоки, в яких є пустоти. Міцність даного керамоблоку — це марка в нас М100, як бачите, F35. Керамоблок в основному використовуємо для стін 38 та додатково утеплюємо ще базальтовою ватою. Це прорахунок наших архітекторів. Ми рекомендуємо керамоблок 38 та його утеплювати. Тобто екологічність, міцність, ну і глина — це той створює мікроклімат, який необхідний для будинку. Тобто влітку глина тримає в будинку прохолоду, а взимку, звичайно, вона утримує тепло дуже гарно. Це випробувано вже десятиліттями. Жоден замовник не сказав, що я жалкую, що побудував не з інших матеріалів, а іменно побудував з керамоблоку, і вони цим вихваляються, що в них будинок з керамоблоку, він працює дуже класно. Надійність, екологічність, енергоефективність — це ті переваги, які сьогодні є у керамоблока. Тому будинки, які ми будуємо по всій території України, 90% замовлень індивідуального проєктування та будівництво — це з керамоблоку. Це якісний товар, це екологічність, це енергоефективність. Він працює дуже суперово. І основне питання ще це буде друге. Який стиль архітектурний вибирають наші замовники? Також не побоюсь цього слова сказати, що 90% замовлень, можете перейти на сайт подивитися, це будинки в стилі хай-тек. Про архітектурний стиль я розповім в наступному відео. А зараз це топ номер один, який матеріал вибирають наші замовники, це будівництво будинків з керамоблоку.